Всім доброго дня. Показуємо вам Nissan Qashqai, який ми будемо продавати. один і шість дев'яносто шість кіловат дизель. Qashqai плюс два, сім місць. Машина в дуже гарній комплектації. Повністю ціла, крім задньої ляда під мінімальним лаком. По всім іншим питанням, по ходовій, по моторі, по коробці, по зчепленню машина в ідеалі. Показуємо. сто дев'ять, сто тринадцять, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто шість, сто сім, сто дев'ять, сто двадцять два, сто три, сто два, сто дев'ять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто три, сто сім, сто двадцять три, сто п'ятдесят чотири, сто двадцять п'ять, сто сорок три, сто п'ятнадцять, сто сорок три. Десь задня ляда дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто п'ять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто вісімнадцять.
Стойки, стойки.
Стойки сто два. Тут панорама, ясно. Камера триста шістдесят градусів.
Камера спереду.
Гарна літня, але в класному стані гума. Далі Тарас розповідає.
Так, по комплектації у нас двохзонний клімат-контроль, шестиступка механіка, навігація, камера триста шістдесят, панорамна криша. Салон у нас не зачуханий, не подертий. Збережений салон. Також є у нас камера заднього виду. По комплектації у нас французькі номера, по комплектації сім місць.
Полка є.
Полка, шторка.
Ззаді тут є запаска.
Так.
Ключ, домкрат, все на місці. І покажи, в якому стані кермо, в якому стані сидіння.
У нас функція є старт-стоп, антизанос. Шестиступка механіка.
Складаються зеркала.
В автомобілі у нас два ключа. Ось два ключа. сто шістдесят дві тисячі сто двадцять п'ять кілометрів оригінальний пробіг. У нас є камера.
сто сорок два взагалі тут.
Ой, перепрошую, сто сорок два, сто двадцять п'ять.
Камера триста шістдесят, навігація. Вона працює по Україні, є дороги. Шестиступка механіка і панорамний дах. Автомобіль у нас в класній дуже комплектації, на класних титанових дисках, на класному заряді. Показуємо також він-код. Маємо комп'ютерну діагностику, можемо все вам показати і розказати.
Дай Боже всім здоров'я.